Вітаю вас на моєму каналі! Пропоную вам інструктаж з техніки безпеки під час весняних канікул. З початком весняних канікул у школярів з'являється багато вільного часу. Щоб ігри на канікулах були безпечними, варто знати важливі правила, а саме правила перебування на вулиці, особливо в ролі учасника дорожньо-транспортного руху, правила пожежної безпеки, правила щодо попередження нещасних випадків, травмування, отруєння тощо. Також учні мають знати правила безпеки життєдіяльності під час самостійного перебування вдома, на вулиці, у громадських місцях, у друзів, на дискотеках, у замкненому просторі із чужими людьми. Правила попереджування правопорушень задля уникнення насильства над собою. Також, оскільки навесні імунна система людини послаблена, важливо засвоїти правила запобігання захворювань на грип, інфекційні, кишкові захворювання, педикульоз тощо. Перебуваючи на вулиці і ставши учасником дорожньо-транспортного руху, чітко виконуйте правила дорожнього руху. Рухайтесь по тротуарах і пішохідних доріжках з правого боку. За межами населених пунктів рухайтесь узбіччям чи краєм дороги назустріч руху транспорту. Переходьте дорогу по пішохідних переходах, зокрема підземних і наземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. У місцях із регульованим рухом керуйтеся тільки сигналами регулювальника чи світлофора. Виходьте на дорогу з-за транспорту, упевнившись, що не наближаються інші транспортні засоби. Чекайте на транспортний засіб тільки на зупинках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для дорожнього руху. На трамвайних зупинках без посадкових майданчиків можна виходити на дорогу лише з боку дверей після зупинки трамвая. Коли наближається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком червоного або синього кольору чи спеціальним звуковим сигналом, утримайтесь від переходу проїжджої частини чи негайно залиште її.
Не можна вибігати на дорогу, влаштовувати на ній або біля неї ігри, переходити дорогу поза пішохідним переходом. По дорозі на велосипеді можна рухатися дітям, які досягли 16 років. Мопеди і велосипеди мають бути обладнані звуковим сигналом та світлоповертачами, попереду білого кольору, по обох боках оранжевого, позаду червоного, а на голові у водія захисний шолом. Чітко дотримуйтесь правил дорожнього руху. Не можна керувати мопедом і велосипедом із несправним гальмом і звуковим сигналом у темну пору доби, їхати по автомагістралях, якщо поряд є велосипедна доріжка. Не можна їздити по тротуарах і пішохідних доріжках, не триматися за кермо, знімати ноги з педалей, перевозити пасажирів, буксувати інші транспортні засоби. Не виїздіть на дорогу на інших засобах для катання – скейтборд, самокат, ролики тощо. Для цього є дитячі майданчики. Не знаходьтесь поблизу залізничних колій без супроводу дорослих. У транспорті сидіть чи стійте тільки в призначених для цього місцях, тримаючись за поручні або інші пристосування. Виконуйте ці правила, а також інші правила дорожнього руху України. Вдома, на вулиці, у спеціалізованих установах, приміщеннях, транспорті чітко виконуйте правила пожежної безпеки. Не беріть із собою вогненебезпечні предмети, які можуть спричинити пожежу. Користуйтесь газовою плитою тільки із спеціальним електроприладом для вмикання під наглядом дорослих. Не можна використовувати віконниці на вікнах для затемнення приміщень, застосовувати горючі матеріали, зберігати бензин, газ, легкозаймисті рідини, приносити їх до приміщення, застосовувати предмети оформлення приміщень, декорації та специфічне обладнання, виготовлене з горючих синтетичних матеріалів, штучних тканин і волокон. Не чіпайте незнайомі або чужі предмети, зокрема техніку, не вмикайте її в розетку, це може призвести до вибуху та надзвичайної ситуації. Не наближайтеся до апаратури, електроприладів, що живляться струмом. Користуйтеся електроприладами сухими руками і в присутності батьків. У разі виявлення обірваних дротів, неізольованої проводки, її іскріння, негайно повідомте дорослих. Не збирайтеся біля проходів у громадських установах, на входах та виходах у вестибюлі.
Під час масових заходів у приміщенні не кричіть, не свистіть, не бігайте, не стрибайте, не створюйте травмонебезпечних ситуацій, виконувати правила пожежної безпеки. У разі пожежної небезпеки, вогонь, іскріння, дим, негайно вийдіть на повітря, за двері, на балкон, кличте на допомогу, викличте пожежну охорону за номером 101, назвіть своє ім'я, прізвище, коротко опишіть ситуацію, наявність вогню, диму, кількість людей у приміщенні, також свій номер телефону. При появі запаху газу в приміщенні не вмикайте електроприлади, не користуйтеся будь-яким телефоном, відчиніть вікна, двері, вимкніть газову плиту, вийдіть з будівлі, покличте на допомогу дорослих, негайно повідомте в газову службу за номером 104 чи пожежній охороні за номером 101, назвавши своє ім'я, прізвище, коротко описавши ситуацію і залишивши свій номер телефону. Вдома, на вулиці, в спеціалізованих установах, громадських місцях, приміщеннях, транспорті тощо виконуйте правила попередження нещасних випадків, травмування, отруєння тощо. Не ходіть до водойм без дорослих для запобігання утоплення. Якщо вода покрита льодом, категорично заборонено ступати на лід, щоб не провалитися під нього. Не ходіть до будівельних майданчиків, кар'єрів, закинутих будівель, щоб не потрапити під завали будматеріалів, там можна травмуватися чи загинути. Заборонено вживати алкоголь, наркотичні засоби, тютюнові вироби, стимулятори. Уникайте вживання в їжу грибів. Не можна брати в руки, нюхати, їсти незнайомі рослини, інакше це може призвести до отруєння. Під час ігор не створюйте хаосу, не штовхайтесь, не кричіть. На вулиці будьте обережними, щоб не впасти в яму чи відкритий каналізаційний люк. Не підходьте до обірваних, обвислих дротів або дротів, що стирчать, вони можуть бути під напругою. Не підходьте до щитових, не лізьте на стовби з високовольтними дротами. Можна отримати удар електрострумом від високовольтних живлень на відстані 5 метрів.
Будьте обережними на дитячих майданчиках, у парках відпочинку. Переконайтеся, що гойдалки, атракціони та інші прилади справні. Сильно не розгойдуйтесь і не розгойдуйте інших, щоб не впасти і не травмуватись. Не виходьте на дах багатоповерхівки, щоб не впасти із висоти. Не підходьте до відчинених вікон, мийте їх тільки у присутності дорослих. Не перехиляйтеся через перила, парапети сходинок, щоб не впасти з висоти. Не чіпайте незнайомих тварин, щоб не отримати укус. Тварина може бути хворою на невиліковний сказ. Виконуйте ці та інші правила безпеки. Бажаю вам щасливих, веселих весняних канікул!